Багато говорю, слухайте, у нас ще хвилинна затримка. Я вам забув сказати просто про це. Хвилинна затримка у нас. Привіт, Happy Way, привіт, Євгенія Хріменко, привіт, Максиму Загорую. Зараз я докину тут хлопцю, який у нас має, може, ще доєднається. Я тут дещо йому. Він не міг чомусь скачати з. Не міг скачати з торрента, то.
Я вже скидав Телеграм, Діскорд.
Телеграм. Ну от. Коли це закінчувалося, що ти один раз зробив і все працює. В мене такого не бувало ні разу. Ти думаєш, в тебе вийде. Хто ти, мать твою, да?
Ну, англійську я ж тобі на 2142 встановив.
Так, до речі, про Battlefield 40, 2142. Коли будемо грати, треба зібратись там, знову зіграти. У нас було багатько збиралося.
Я залюбки.
Хто ще до нас долучається? Друзі, в описі під відео у нас є посилання на Discord. Доєднуйтесь до нас в Discord. В разі чого, які питання, і знову ж таки, там, на сквадики ділитися простіше тут, в звукових чатиках.